Добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку важливу річ, як теоретична частина дослідження, і розберемо секрети її формування в такому практичному аспекті. А ця частина дослідження викликає чи не найбільше питань у дослідників та дослідниць, особливо у тих, хто вперше береться за роботу. Іноді нам здається, що достатньо проаналізувати якийсь фрагмент якогось тексту, і це вже буде наука. Однак на практиці це так не працює. Більш того, від якості формування саме теоретичної частини дослідження залежить успіх практичний. Давайте ж мерщій поговоримо про те, що це таке. А перед тим, як розібратися з наповненням теоретичної частини, спробуємо зрозуміти, коли варто її починати писати. Тут думки різняться. А є підхід, який говорить про те, що спочатку ми розробляємо теорію, а потім під неї підбираємо якісь практичні рекомендації. Другий підхід нам говорить про те, що чинити треба навпаки. Відповідно, спочатку ми обираємо практичну частину, а тоді говоримо про наші теоретичні засади. Обидва варіанти мають місце, однак вони суттєво різняться. Так, наприклад, на нашу думку, якщо починати з практичної частини, працювати буде трохи легше. Прошу. Колеги, вітаю, хто зараз доєднується. Наразі у нас вже закінчилася повітряна тривога, і ви можете послухати певні фрагменти нашої сьогоднішньої лекції, майстерні. Якщо виникатимуть якісь питання, будь ласка, готуйте їх на кінець. Дякую, дякую, що виключили мікрофончики. Отже, коли починаємо працювати над теорією? В класичному варіанті ми можемо почати таку діяльність, коли у нас, по-перше, є матеріал для аналізу, це стосується всіх секцій відділення української філології та мистецтвознавства. Якщо ви вже обрали певний твір, якщо ви вже обрали для себе зразки фольклору, можливо, якогось мистецтва, це все нам вже підходить для того, щоб ми почали роботу. Чому краще починати, коли у нас ці елементи є? Справа в тому, що в цьому конкретному випадку ми не будемо підтягати наші оці практичні елементи під певну теорію.
Таке на практиці трапляється. А друге, ми маємо вже принаймні визначити предмет дослідження. Навіть якщо у нас ще не зібрана вся матеріальна база, наприклад, якщо це українська мова, і ми говоримо про певний масив лексем, але ми ще, наприклад, ну, до прикладу, минулорічні дослідження багато в чому були присвячені темі ковіду. І якщо ми, наприклад, обрали собі предметом дослідження лексику ковідну власне, в публіцистиці, то ясно, що ми можемо ще не дібрати на момент початку теоретичної роботи всю цю публіцистику. Але вже ми маємо собі починати добирати теорію, щоб дивитися, що ж там, які особливості лексики мають бути взагалі в публіцистики, і що ж там з ковідом може відбуватися. І далі ми маємо хоча б, якщо у нас немає практичної частини, хоча б розуміти, яку методику ми будемо використовувати. А чому це важливо? Справа в тому, що в тому самому літературознавстві, та і в мистецтвознавстві, і в фольклорі різні методики у нас будуть використані для різних типів творів. То, наприклад, класичний метод аналізу не підходить багато в чому для постмодерних творів. Якщо є оці, хоча б один з цих трьох аспектів, ви не маєте мати всі три, ми можемо починати працювати над теоретичною частиною дослідження. Які параметри цієї теоретичної частини дослідження? По-перше, у нас обов'язково в цій частині тексту, як правило, для гуманітарних спеціальностей вона займає половину або третину нашої манівської роботи, а це приблизно розраховувати, що це 7-8 сторінок, а щонайменше 6, якщо у вас добре розписаний аналіз власне творів. Отже, які параметри застосовуються у нас до теоретичної частини? По-перше, у нас вона має містити не менше 5 джерел. Маю заакцентувати увагу вашу на тому, що 5 наукових джерел. Ми не можемо використати будь-які джерела. Тобто це мають бути наукові статті, це мають бути посібники, ще краще монографії. Наукові статті нам тут дадуть максимальну мобільність в освоєнні матеріалу. Так, наприклад, цілісних монографій по тому самому ковіду досить мало, можна перелічити на пальцях, а от що стосується статей, то їх багато і вони досить добре описують тему. Звичайно, якщо у нас є якісь специфічні речі, наприклад, якщо це фольклористика, то там частина речей не перевидавалася. Тут, наприклад, Потебня не перевидавався, але ми можемо на нього посилатися. І ця книга у нас під визначення монографії, звичайно, підходить, але вона має інший стиль, ніж ті наукові монографії, які ми маємо зараз. Далі. А теоретична частина має містити цитати.
Щодо кількості цитат, ми маємо навести думки хоча б трьох різних дослідників. Обсяг цитати бажано має бути не більше, ніж півсторінки однієї, бажано це один абзац, десь 3, 4, 5 рядків, якщо ми говоримо про цитату в лапочках. Якщо ми говоримо про незалапковану цитату, яка є, власне, нашим переказом наукового тексту, а то вона може бути більше, вона може доходити до півсторінки. Однак, по-перше, в обох випадках ми надаємо посилання на список літератури, а по-друге, в обох цих випадках ми маємо ще давати якісь власні коментарі до цитат. Ми маємо писати, чи ми з тим погоджуємося, чи ми з тим не погоджуємося, чи ми вважаємо це формулювання хорошим. Якщо у нас іде, наприклад, три визначення одного терміну, і нам одне здається найбільш повним, ми так прямо і пишемо після того, як даємо посилання на список літератури, що от це нам видається найбільш доцільним, будемо використовувати надалі його саме в своїй роботі. Або якщо якесь інше визначення буде меншим, коротшим, там ми так і пишемо, що це визначення є коротшим, і його ми використовувати широко в роботі не будемо, оскільки воно не пояснює всіх аспектів нашого явища. І також ми маємо собі пам'ятати, що у нас теоретична частина має розкривати технологію аналізу предмету, при цьому сам матеріал, який ми збирали, не аналізувати. Що мається на увазі? Давайте пройдемося по прикладах. Якщо ви хочете проаналізувати, до прикладу, версифікаційні конструкції лірики Жадана, вам спочатку треба пояснити в теоретичній частині, що таке версифікація, які ці конструкції бувають. Коли ми говоримо про Жадана, там переважно верлібри, і ми можемо наводити формули верлібрів, які зустрічаються, описувати принцип оцінювання цих конструкцій. Якщо, наприклад, це силаботоніка, наприклад, ми з вами беремо оцінювати неокласиків, Рильського або Зерова, а там ми маємо наводити схеми аналізу силаботонічних творів. Принаймні ми маємо пояснити, що це таке, які є види стоп, як це зображається на практиці, і які позначення ми, власне, будемо використовувати. А якщо у нас це, наприклад, фольклористика, і нам треба здійснити класифікацію явищ або опис образів символів, наприклад, образів символів веснянок, ми маємо собі описати спочатку, які, власне, образи символи, як правило, виділяють у веснянках. І це буде технологія аналізу. Тобто ми маємо говорити про те, що певні дослідники виділяють певний комплекс образів, і ми маємо подивитися, чи він співпадає з тим, який ми можемо виділити на нашому матеріалі, чи ні. Аналогічна штука у нас буде і в мистецтвознавстві, і в українській мові. Власне, дивіться, як у вас виходить.
Теоретична частина має досить струнку структуру. Ми починаємо завжди з пункту 1.1, це історія дослідження питання. Вона у вас може бути сформована в різний спосіб, наприклад, як підходи до вивчення питання чи теоретичне осмислення певного явища. І починаємо ми завжди з визначення терміну. Чому? В науковій практиці перше, що ми маємо зробити, це погодити з нашими опонентами використання термінів. Справа в тому, що терміни у нас можуть відрізнятися в залежності від наукової школи, в залежності від літератури, яку ми читали, і ми зразу починаємо з пояснення, що ми маємо на увазі під нашим предметом дослідження. Наприклад, якщо ми досліджуємо веснянки, перше, що ми маємо зробити, це дати визначення веснянкам. А якщо ми досліджуємо, наприклад, беремо лексику і досліджуємо жаргонізми, то перше ми даємо визначення, що таке жаргон і що таке жаргонізми. І далі наводимо по тексту кілька схожих визначень, щоб показати, що ми читали різну наукову літературу, і ми свідомі того, що є різні підходи до цієї термінології. Коли ми говоримо з вами про певні терміни, ми зазвичай цитуємо літературу, і більш того, ми додаємо інформацію про те, які там є особливості дослідження цього явища. Наприклад, якщо ми беремо жаргонізми, то у нас будуть різні погляди на цей процес, ми будемо згадувати науковців і зазначати, а що саме вони досліджували, якими вони вбачали жаргонізми, на якому матеріалі вони працювали. Наприклад, хтось у нас буде досліджувати жаргонізм як професійну лексику в будівельній справі, хтось буде досліджувати у лікарів тощо. І далі ми маємо подати, після того, як ми розібралися з термінами, після того, як ми поговорили про те, хто досліджував ці терміни, які є загальні підходи до дослідження, визначення тощо, ми маємо дати певну класифікацію, опис тощо. То це пункт буде 1.2, а там ми показуємо, що, наприклад, є певна класифікація в межах цих термінів, в межах явищ, або є певні різні підходи до дослідження, і ми вибираємо якийсь один тощо. Власне, в такий спосіб ми формуємо теоретичну частину дослідження. З приводу того, скільки точок зору ми маємо навести, я би радила вам наводити не менше трьох, можете, звичайно, наводити більше. А якщо у вас цитується одне джерело, це буде недостатньо, і є ймовірність, що вже під час конкурсу захисту вам скажуть, що вам треба було би опрацювати глибше наукову літературу. А цитувати терміносистеми, власне, оці наші визначення ми маємо за монографіями, можна за енциклопедіями, але це не вітається, і за науковими статтями.
Щодо наукової літератури, є простий спосіб опрацювати наукову літературу для того, щоб надалі її використати в теоретичному дослідженні. Що ми робимо? Перше, ми обираємо літературу і знайомимося з нею. При тому я вам раджу звертати увагу на такі параметри, як, по-перше, зрозумілість тексту для вас. Якщо ви, до прикладу, читаєте статтю, і ви не можете зрозуміти 2-3 речення підряд, це говорить про те, що стаття не вашого рівня. Там або заскладний термінологічний апарат, або заскладне формулювання визначень тощо, ви її тоді відкладаєте і берете для себе щось простіше. Не потрібно гнатися за тим, аби взяти найскладніший текст і його щонайдетальніше розібрати. Вам потрібно знайти текст, який вам буде зрозумілий, який буде для вас логічним, послідовним, який так само буде посилатися на інших дослідників, щоб ви принаймні бачили рівень підготовки матеріалу, і такий, з якого ви можете взяти певні цитати. Коли ми читаємо матеріал, ми виділяємо ті частини тексту, які у нас можуть піти на цитати. Що це може бути? Перше, це оці визначення певних понять. Якщо ви пишете, наприклад, по мистецтвознавству, у вас може такими визначеннями бути жанр, в якому працює митець, можливо, це буде стиль, можливо, це будуть якісь елементи, наприклад, якщо це ви описуєте особливості портрету, ви даєте визначення, що таке портрет. А якщо ви описуєте портрет, наприклад, в реалізмі, ви маєте дати визначення, що таке є реалізм, які особливості портрету в реалізмі там є, тощо. Ці речі ми підкреслюємо і далі додаємо в текст. Завжди, якщо це пряма цитата, залапковуємо, якщо ні, лапки не наводимо, але наводимо список, покликання на список літератури. І додаємо свої міркування до кожного фрагменту літератури. Будьте з цим уважні, щоб у вас не було так, це поширена помилка, коли в роботі надається кілька визначень, і ми не можемо зрозуміти, по-перше, де починається одне і закінчується інше, бо в ряди годи і не в кожному абзаці зустрічається покликання на список літератури. А по-друге, у нас може бути ситуація, коли ми не даємо ніякої своєї оцінки, і читач не розуміє, який з термінів ми будемо використовувати, який ні, що з цього важливо, яку методику ми будемо використовувати, особливо якщо наводимо їх не одну. Все це потрібно прописувати. Давайте подивимося, як може бути формовано наші розділи. Перший крок 1 – це розділ до історії питань. Розділ 1 у вас може мати назви такі, як теоретична основа дослідження, і далі ви зазначаєте чого, наприклад, теоретична основа дослідження жаргонізмів в українській мові, або теоретична основа дослідження українських прізвищ, або теоретична основа дослідження топонімів в українській та міжнародній науковій практиці. Теоретико-методологічні підходи до осмислення. І далі даємо предмет нашої роботи, про що ми, власне, говоримо. Наприклад, теоретико-методологічні підходи до осмислення жанру роману, наприклад, якщо ми говоримо про Панаса Мирного. Або теоретико-методологічні підходи до осмислення романтизму як стилю. І далі ми можемо, наприклад, працювати з поезією Тараса Шевченка. Або особливості дослідження чогось то там в історичній ретроспективі. Зразу ми в такий спосіб показуємо, що ми будемо говорити про доробки інших людей і будемо розглядати, як формувалося з часом підхід до аналізу певного явища. Пункт 1.1 завжди дає визначення певного терміну. Так як я казала, починаємо завжди з визначення, даємо різні тлумачення. Ви можете прямо починати пункт 1.1 з того, що перш ніж переходити до аналізу певного явища, чи то особливостей синонімії, чи тощо, давайте розберемося з термінами, з тим, що ми розуміємо під терміном синонімія. І далі даємо ці визначення. В пункті 1.2 ми завжди даємо підходи до аналізу. Це або класифікація явищ. Наприклад, у нас, якщо ми говоримо про якісь фольклорні речі, у нас може бути класифікація веснянок, або класифікація образів. Або у нас, якщо це, наприклад, ми аналізуємо весільну драму, ми маємо описати, які елементи весільної драми є, тобто особливості весільної драми чи особливості структури весільної драми, або ж методи аналізу. Щодо цитування. Як я казала, у нас в теоретичній частині має бути доволі багато цитувань. І дивіться, як ми працюємо. Наприклад, у нас є фрагмент тексту наукової статті Тетяни Космеди, присвяченої коронавірусу, і у нас підкреслено той елемент, який нам надається до цитування. Одна із цих реалій – глобальна залежність від технічних засобів комунікації. Мова йде про спілкування в період пандемії. І в тексті роботи ми даємо, що в своїй статті Т. Космеда можемо вживати ініціали, нам не потрібно вживати повністю, хоча за бажанням, і якщо ви маєте повну інформацію, ви можете писати, наприклад, Тетяна Космеда. Зауважую про глобальну залежність технічних засобів від технічних засобів у комунікації. І далі ми, тут ця цитата не залапкована, оскільки ми переказуємо текст, можете порівняти наразі. І надалі даємо номер джерела в списку літератури та номер сторінки. В такий спосіб ми опрацьовуємо всі наші матеріали. А маю зауважити, що всі ті речі, які ви цитуєте в вашій тексту, має бути у вас в В вашому списку літератури в кінці теоретичного розділу вам треба буде навести короткі висновки, висновки до розділу 1, і в них ви маєте зазначити, що? По-перше, ви маєте зазначити, що ми проаналізували теоретичні підходи до аналізу певного явища, встановили, що тут ви далі можете скорочено переказати, яке поняття ви собі обрали, яке тлумачення цього поняття, та який тип класифікації. І зазначити, що тепер ми можемо перейти до аналізу того матеріалу, який у нас був дібраний. Пару зауваг ще маю сказати на фіналі. Якщо ви бачите, що у вас якісь елементи теоретичні надалі не відображаються в практичній частині, тобто ви далі взялися за аналіз твору, і ви бачите, що якісь моделі, якісь елементи класифікації у вас випадають, ви це собі фіксуєте спочатку в чернетці, а потім у висновках ви можете писати про те, що не всі елементи класифікації, зазначені в теоретичній частині роботи, були присутні в аналізованих текстах, це абсолютна норма. Єдине, про що вам слід пам'ятати, теоретична частина у вас має співпадати з практичною. Якщо ви застосовуєте в практичній інші методи, якщо ви бачите, що ви, наприклад, описували, так теж буває, довго описували, наприклад, військову лексику Сергія Жадана, а в теоретичній частині писали, наприклад, про його ідіостиль, то це різні речі. Тобто вам тоді треба буде узгоджувати ці частини і подивіться, що вам простіше зробити. Тобто, якщо ми бачимо, що нам легше все-таки аналізувати військову лексику, ми переписуємо теоретичну частину дослідження. А якщо ми бачимо, що нам достатньо змістити певні акценти, ми зазначаємо, що в практичній частині дивимося, чи ці речі взаємопов'язані, чи, наприклад, ця військова лексика є елементом ідіостилю, і тоді ми, наприклад, можемо змінити мету завдання роботи і написати про те, що все ж таки ми не просто ідіостиль вивчаємо, а військову лексику як елемент ідіостилю. І це певною мірою узгодить нам різні елементи дослідження. Дякую. Скажіть, чи є питання?
Добрий вечір. Є питання. Скажіть, будь ласка, скільки повинно бути джерел літератури у науковій роботі?
Щонайменше 5.
Угу. Дуже дякую, 5. Добре. <laughs> Зрозуміло.
Щонайменше 5. Значить, дивіться, ви можете використовувати джерела як друковані, так і ті, наприклад, які є в форматі онлайн. Тобто, якщо ви посилаєтеся на наукові статті, які там розміщені, наприклад, на сайтах наукових журналів, таких доволі багато, це все нормально. Ви просто даєте на них посилання.
Угу. Добре, дякую.
Ще прошу питання, уточнення.